Вітаю всіх в нашому полуничникові. Стежте за нашим полуничним бізнесом, підписуйтесь на наш канал, передивіться попередні відосики, як ми продавали ту полуницю, як її доставляли, які курйозні випадки були всякі. От. Якщо вам таке цікаво, то дивіться. У нас такий канал трохи з гумором, не то, що там навчати, як вирощувати і продавати, а так, як виходить в нас, чи може так получатися у вас, чи треба все настільки серйозно підходити, всякі такі приколи, як то кажуть. От. Але дивіться, хотів показати, чи прижилася та полуниця, що ми посадили. Різні сорти. От, наприклад, отак є, що лежить, є, що отак, є, що отак гарненько стоїть. О. Садили ми вже пізно. Садили ми вже коли? В кінці вересня. Зараз вже жовтень. Поливали її після того, як посадити. Казали, що загусто посадили, но як загусто? Ну як має бути двадцять п'ять сантиметрів по технології. Ну так і ми садили приблизно двадцять п'ять сантиметрів. Може десь двадцять получалось, може трохи загусто. Ну нічого. Знаєте, як то той, хто перший рік, перший раз чимось займається, так хочеться, щоб воно точно все було, а густіше посажу. А густіше не треба садити, звісно, треба все по технології. Ми старалися садити двадцять п'ять сантиметрів. Ну, десь получалося більше, десь менше, ну так, на хлопський розсуд. Ох, який вітер! До речі, хотів вас запитати, ото в мене валяються. Ой-ой-ой, що тут вітер наробив. Поливати я вже не буду. Це аж сусідська стерня підливається. Крапельну стрічку, якщо у вас, наприклад, на полуниці лежить вона під пленкою, чи ще якимось чином, ви на зиму обов'язково її збираєте? Миші її їдять зимою, чи вона може лежати так собі під снігом, а весною тільки провірити, підремонтувати, чи це буде критично, що стопудово вона не перезимує, як ви кажете? Напишіть в коментарях. О, дивіться, тут не прижилася, це точно посохло. А чого? Тут води, бачу, достатньо було, стояла. Що ж то таке? Отут не прижилось, не прижилось.
От бачите, загусто посадили, десь прижилось, десь не прижилось, потім чик, все суперово получилося в кінці. Різні сорти тут маємо, і пізні, і надранні, і ранні, і середньоранні. Сподіваємося, що весною, літом будемо їсти полуницю садову. І не тільки їсти, а й продавати. Тому що все, що тут робиться, вся ота земля – це наша робота. То не є щось для душі, для ще чогось. Це наша робота. Ми сюди приїжджаємо на роботу. От. Але ця робота не займає найголовніше місце в нашому житті, не займає найбільше часу в нашому житті, тому тут все не так, якби вам хотілося бачити гарненьку картинку. Ну і нам, може, хотілося б бачити, щоб було гарніше. Ну воно тут по-різному. О. Три сотки тут є. І там ще старої є одна сотка, чотири сотки. Класно, нам дуже сподобалося, як продавати полуницю з одної сотки тої старої, і ми вирішили ще три досадити. Скоро про цифри почуєте в такому загальному фінансовому звіті нашого каналу, нашої діяльності. Так що підписуйтеся, щоб не загубити. Буде все по цифрах, по місяцях, постараюся розказати вам. Здається, побачив білку. Зараз, якщо вона не втіче,
Що ти сюди лізеш так тихенько?
то якась казкова, вона ще й говорити вміє.
Чому ти сюди лізеш?
Оба. Я думав, то білка. А ти що, горіхи збираєш?
Горіхи шукаю.
І що, є?
Ага.
Каштани лучше треба було збирати. Каштани, певно, дорожчі, ніж ті горіхи. По скільки вас приймають горіхи отакі? Каштани приймали по чотири, по п'ять гривень, по чотири. По чотири гривні в Гребінці, в Києві.
А не по п'ять? Не по п'ять?
Здається, по чотири. А ми накупляли тої полуниці, тих саджанців, тої малини накупляли тих саджанців. Я думаю, що треба було нам трошки по-інакшому. Лучше би... А може ще й зараз не пізно саджанців каштанів накупляти, насадити. І воно на десятиліття буде, і будемо здавати по п'ять гривень. Правда?
Ти жартуєш?
Чи ти серйозно?
Та я жартую, звісно. А в нас горіхи є так, щоб здавати, чи тільки для себе?
Ти для себе. Та ми й самі їх не дуже любимо, правда? Ми любимо все те, що нема вдома. От то, що з магазину, то да. А якщо воно вже вдома є, а, це щось воно не очень ценне.
Любимо, любимо горіхи. Тільки поламалася та штука, що дошити горіхи.
Ну так не так, щоб аж занадто. Бо ми ці маленькі горішки любимо.
А знаєш, є така штука, е... Іванка, щоб не шукати горіхи, а, наприклад, от є така штука на держакові, і тут вона такої овальної форми, із такої сіточ, ну, так, сіт, з таких ем, прутиків.
Така.
І ти їдеш нею отак, і горіхи туди залазять в неї всередину.
І?
А потім на відри така конусоподібна конструкція стоїть, і ти так нажимаєш ту штуку, і вона її чик, і горіхи падають у відро.
Так?
Ну.
О, Ірка приїхала, сусідка машини. Сьогодні що число?
Білочка назбирала три ящики горіхи. В одному ящикові, видно, не видно? Не видно. чотири вісімсот двадцять сім. Коротше, чотири вісімсот. Потім ще зважимо порожнього ящика, будемо знати, скільки в одному ящикові. Але всі ящики різні. Ну, якщо брати так, що десь чотири з половиною кілограми в одному ящикові, то ми назбирали дванадцять, тринадцять з половиною, десь тринадцять-чотирнадцять кілограмів. По п'ять гривень це буде чи по шість. Якщо по п'ять, це п'ятдесят, сімдесят гривень. <laughs> Ні. Ніхто їх не буде здавати. Будемо їх... Е, так, цікава ціна метеликами, скільки і де можна здати. Та в Гребінці все приймають. Тільки треба ціну знати і може будемо їх метеликами здавати. Хто таким займався, який вихід з одного кілограма виходить чистого ядра? Напишіть в коментарях, бо дуже-дуже цікаво. Ми всіх, звісно, не визбирали. Якщо всі визбирати, і позбивати, і позривати, і повизбирувати, то буде ще стільки само, або й більше горішків.
Друзі, вон там барбоси наші, а тут барбосова бімова хатка.
Бімова.
Поставили, стоїть. Все, ми йдемо додому.
Ну.
Малина померзла, не було що збирати, правда, Едік?
Да. Добрий день.
Ну, добрий день. То вже їдемо. Хлопці, наші маленькі підписники.
<laughs> Такі раді. Едік закривав ворота. Вони кажуть, ми ваші підписники. Їдемо додому. Горіхи позбирали, отаке. Нічого толком не зробили, але їдемо додому.
Добрий день.
Все. Всім гарного, гарного, прегарного вечора. Ну, руки забруднила горіхами. Я мила, а вони якісь жовті. Треба лимонною кислотою вдома помити. Все, всім па-па.